Про те, як відбудовується одне із міст, яке стало символом спротиву і символом жертовності українців. Місто Буча під Києвом. Воно облетіло сторінки усіх провідних ЗМІ, воно було на устах ледь не усього світу після того, як звідти відступили російські окупанти, і ті звірства, які по собі лишили окупанти, були просто неймовірними. Вони реально вразили всіх. І в Україні в тому числі вразили. І таких буч у нас по Україні вже тепер десятки-десятки. Поговоримо зараз із Олександром Остапою, журналістом і волонтером якраз із міста Буча. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго вечора, ми з Бучі.
<laughs> Звучить класно. Як змінилася Буча за ці 6 місяців на ваших очах? От які зміни ви зараз спостерігаєте в місті? Ворога немає. Що залишається?
Я був один з перших днів після деокупації міста. Я вже заїжджав сюди як волонтер з спецперепусткою. Тут взагалі було тихо-тихо, знаєте, так. Ну, насправді, ті люди, які залишалися в окупації, ти з ними спілкуєшся, вони кажуть, що оцей день перед тим, як офіційно оголосили про деокупацію, він був найстрашніший, тому що він був тихий, коли всі якраз росіяни повиїжджали звідти. Ну, зрозуміло, що було дуже багато руйнувань, було дуже багато історій людей, які провели всю окупацію. Ми намагалися, ну, я для себе на той момент якось вимкнув журналістську свою діяльність і ввімкнув повністю волонтерську. І ну, в мене, по суті, не було часу навіть слухати, вислуховувати ці всі історії. І я зараз, можливо, навіть і шкодую, хоча розумію, що теж досить багато всього вдалося зробити в плані волонтерському. Але от потихеньку, потихеньку, от біля мого будинку маленький дитячий майданчик, він був так не дуже зруйнований, але все одно були там понівечені лавки, і сам майданчик такий дуже був не в гарній якості, я так скажу, залишився після росіян, тому що якраз в нашому дворі були мінометні обстріли, на жаль, загинули сусіди. І він був тихим, тому що я звик там зі своєю дитиною гуляти. І от потроху-потроху, місяць за місяцем, все більше і більше дітей почало повертатися, почали відкриватися бізнеси, почали відкриватися нові бізнеси, що теж дуже важливо для економіки і взагалі для того, як місто відроджується, по суті. А зараз дуже багато бізнесів і будинків. Ну, я більше про бізнеси буду казати, що вони дуже активно включилися в відновлення своїх будівель, наприклад. І зараз там ті великі магазини, наприклад, які були зруйновані, то вони вже майже на етапі відкриття. А будинки, зрозуміло, що Одразу очікувати змін і якоїсь роботи по відновленню від влади важко було, тому що через брак коштів і через те, що потрібно було вливати дуже багато коштів в критичну інфраструктуру, то не доводилося. От ми, наприклад, з сусідами скинулися грошима, ставили собі нові вікна в будинку. Тобто, ну, потихеньку, потихеньку воно все відновлюється, і це добре.
Ну, от я зараз сиджу і слухаю, як за стінами нашої студії чую так злегка, як шелепотить дощ. Ну, він же ж йде не тільки в Києві, він йде і в Бучі, і в інших містечках, які залишилися розбомбленими. І, чесно кажучи, проїжджаючи містом, от Бучу був буквально недавно, зауважив, що величезна кількість будівель стоїть, продовжує бути от розбомбленими, не накриті, без даху над цими от руїнами, неукріпленими. Як взагалі зараз процес це відбувається? Наскільки складно йде все із відновленням?
Ну, зі сторони влади, можливо, цей процес, він триває активно. Зі сторони там опонентів влади він триває неактивно. Тобто у кожного свої думки. Але, от, наприклад, будинок наступний від мого будинку, він один з найбільш пошкоджених багатоповерхових будинків в місті. І от буквально кілька днів тому вже почали розбирати, точніше так, консервувати цілий під'їзд, тому що зрозуміло, що до зими, скоріш за все, не встигнуть його повністю відновити. Але десь там уже тижня два-три, як почали відновлювати покрівлю цього будинку. І сьогодні була позачергова сесія міської ради, де, власне, було вирішено виділити кошти на відновлення певної кількості будинків, там, ну, цілий ряд і різний бюджет, але сьогодні таке рішення було прийнято. І дуже багато включалися в цю роботу, от якраз, можливо, навіть не відновлення, але принаймні консервування будинків приватних, включалися волонтерські організації, міжнародні організації. У нас був навіть влітку в пластовому вишкільному центрі в місті жили волонтери з Британії, волонтери з Литви, які так само допомагали. Вони там і дехто годував волонтерів, дехто їздив, допомагав сім'ям, які постраждали, будинки яких постраждали від бомбардувань. Тому, в принципі, цей процес іде, але знову ж таки, тут в залежності від кого дивитися. Тобто я бачу, що він іде, але я розумію, що він недостатній.
Олександре, от ви в себе на Фейсбуці написали, що ви збираєте 1 мільйон. Для чого вам 1 мільйон?
Мені абсолютно він не потрібен. Він потрібен.
Ні, не вам, я маю на увазі вам, як волонтерові.
Розумієте, зараз така ситуація, що з перших днів, коли Буча була на слуху, і коли була деокупація, потрібна була постійна допомога, то збирати донати було дуже легко. Ну, я про себе кажу. А з часом чомусь от, ну, ця активність все менше і менше, але потрібно розуміти, що війна ще не закінчилася, вона триває, до перемоги ще зробити потрібно кроки і в першу чергу допомагати нашим героям і героїням на фронті.
Згасла, так.
І в Бучанській громаді зараз більше 1300 людей пішли воювати, і їм так само потрібна допомога волонтерська. Тому ми
Отже, на що ви зараз збираєте?
от поспілкувалися з волонтерами, які так само там дехто мої знайомі, дехто друзі, дехто просто я навіть їх не знаю, але їх знають мої друзі. Зібрали певну там низку запитів там, від автомобіля і тепловізора до там генератора, приладу нічного бачення і прицілів на снайперські гвинтівки, наприклад. Зібрали це докупи, побачили, що це 1 000 000 гривень. А подумали, що враховуючи те, як там швидко збирають, наприклад, Стерненко, Лаченков, Притула, там такі великі такі, знаєте, волонтерські організації і взагалі волонтери, а вирішили, що а давайте всі об'єднаємо зусилля і покажемо, що Буча може допомогти тим бучанцям, які зараз воюють. І, власне, от вчора розпочали цей великий такий збір, який, я дуже сподіваюся, що він за 2 тижні завершиться. От, але поки що все добре. Поки ми з вами говоримо, мені от виходять сповіщення про те, що люди донатять.
Значить, це означає, що українці не стомилися, це означає, що українці далі готові жертвувати своїми кревними, розуміючи, для чого вони йдуть і хто їх, власне, оберігає і захищає.
Повністю погоджуюся і дуже радий, що всі дуже багато бізнесів в Бучі долучилися до цієї акції. Тобто я вчора просто замовив 50 афіш з QR-кодом, з інформацією про цей наш бучанський лимон і подумав, ну, чи не багато. І коли я вчора там о 8 годині вечора віддав останню, а під вечір мені ще долетіло 10 запитів від інших бізнесів з інших районів міста, що привезіть і нам, будь ласка, то я дозамовив ще 50 і завтра буду цим займатися, власне, розвезенням цих афіш для того, щоб кожен, хто долучився, міг з бізнесів, міг показати, наприклад, своїм відвідувачам там чи клієнтам, що от дивіться, ми теж долучилися, і ви доєднуйтесь, проскануйте, задонатьте, і разом ми всі зберемо 1 000 000 гривень від Бучі.
Нехай вам це вдасться набагато швидше і набагато більше, тому що потреби хлопців точно цьому не обмежуються. Дякую вам, Олександре. Спасибі бучанцям, окремий привіт і окреме вітання. А з нами був Олександр Остапа, журналіст і волонтер із міста Бучі. Панове.